Так, до мене сьогодні має прийти друг. Як я виглядаю? Ну, як і завжди, нормально. Ззаді такі катани. Так треба, він, я пам'ятаю, він якось змінився з прошлого разу. І так я не зрозумів, чи то мене пранкували, чи що, чи вони, чи то реально моди, чи реально бджі...
О!
О, привіт.
Привет. Що в тебе? Нова хата, ремонт.
Та ну нічого, я тут ремонт собі новий зробив.
Ну окей, пошли погуляем.
Ну, погнали.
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 Погнали. Погнали. А ну-ка, а, пошли в магаз.
Па- Ну, погнали в магаз, купимо, як завжди, повітря.
Ну да.
В повітрі. В повітряному корпусі. Повітря в повітряному корпусі.
Ну, добре.
Погнали.
Я тебе зараз дожену.
Окей. Чекай, де stop int? Дивно. Таблички цієї не було ніколи. Він додому пішов. Напевно, не знаю, що він там буде робити. Так. Буду. Та й, ну, купляю повітря, як завжди, тут, тому що повітря. Тому що тут ніяк не хочуть зробити ремонт. Взагалі тут побудувати магазин чи не планують.
От рекламка, не... У мене рекламка, зачекай поки що.
Так, треба подивитися, що там робить Максимка.
Да пошли машину купим.
Погнали. Як завжди, тут нічого нема. І тут нічого не побудують.
Ну ладно, пошли.
Пошли. А, сделал? Ты сделал? Це хто там? Це хто там?
Дай. А!
А, це... Та ну реально щось є монстр. Монстром помазано тут медом.
Вон. А, це робот.
Треба прибрати це все. <laughs> Занести. Бо на смітник треба. Ой, я полку взяв. А, що це за монстр Титан камінь? Це що за Титан камінь мен? Їх ще й два. Це ти, це ти мене що ли пранкуєш?
Я не знаю, що це, я не знаю, що це.
Треба їх буде на мусорку викинути, цих монстрів. Це ти мене пранкуєш?
Рома. Сьогодні Рома якийсь дивний, думаю, що це я.
Це ти такий дивний.
Піду лучше, покупаю, куплю машину.
Іди купи машину, по, по скажеш мені. Так, треба піти в мій гараж.
А, я там.
Так, все, я приїхав. А, так, куди моя машина поїхала? Треба її поремонтувати. Ні-ні-ні, стій, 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 стій. Треба взяти кайло і її поремонтувати. Хить, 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 ну зараз. З... Так, о, все, я її доремонтував. От дивіться, яка красавиця. Треба поїхати показати цей. Треба буде йти показати цей Максимусу. Він зараз, напевно, в магазині. Машина. Е, куди? Машина куди поїхала? На машину.
Ой, ти вже тут? Привіт!
Привіт! А, куди? Блін, моя машина сама їде. Це нормально?
Призраки.
У-у-у, а, це що за машина?
Ой.
Давайте там мою не роз'їдь.
А в мене чорний екран.
<laughs> Так, стоп, куди ти без мене поїхав? Почекай, зараз повернуся в гараж, завожу машину, окей?
А, кровать літаюча.
Е, це що там таке? Це що за аномалія?
А де би вампір? А як пройти цю місію, щоб за тобою зомбі гналися? Що там має писати?
Це типу як?
Ну, типа, щоб таке саме було, тільки, тільки з зомбами. Типа, і ніч була.
В Чікінгані? А, армія зомбі!
Понимаєш?
Та, а, це армія зомбі!
Ха-ха-ха.
Звідки вона тут взялася? Чого ти смієшся?
Ромус, а ти подивись твій домик лучше.
Заходь сюди. Хить! Я все, давай, розстрілюй.
Це ти, це ти мене пранкуєш сьогодні цілий день?
Ні-а.
Це, це ти мене пранкуєш, алло?
Ні-а.
Ладно.
А де твій дом?
Ну ось мій будинок. Е! Де?
Де?
Де мої речі?
Не знаю.
Алло, де мої речі? Мене завтра буде робити ремонт. Тільки новий ремонт.
Я не знаю, де твої речі.
Добре, погнали хоча б. Я собі гелік. Я собі вертоліт купив недавно, я тобі зараз його покажу.
Що?
Що не знімаю. Е, куди ти мій вертоліт сів? Це мій вертоліт. Та ну-ка сідай сюди. Сюди.
Давай зі мною полетиш.
А! Я тебе щас б'ю.
Зі мною полетиш.
У мене пушки.
Зі мною сідай.
Я за рулем.
Що?
Ти рулити не вмієш.
Я вмію.
Ладно, давай.
Юху! Ой.
Ти куди? Ти куди бомбиш місто? Де ж управляти вмієш?
Да. А де твій дом?
Нас заносить. Буквально ми біля нього пролетіли недавно. Це не мій будинок.
Да.
Не.
Це?
Та, це мій. Для чого ти це робиш? Ти мене цілий день сьогодні пранкуєш чи що? Це ти сьогодні цілий день спавнив зомбі чи що?
А ні, тобі кажеться.
Ні, то мені кажеться.
Да, тобі кажеться. Я таке не роблю. Ти теж це тільки що бачив?
Ага, добре. Все, давай сідай на дах, сідай на дах. Все, сідай на дах.
Ти теж бачиш, той якийсь червоний чел?
Та, все, давай, виходь.
А ти хто так?
Не знаю, якийсь чел.
А хто ж тільки що був, алло?
А?
А хто тільки що був?
Де ти?
Там. Хто тільки що був, я не знаю. Цей червоний чел.
Я не знаю теж.
Таке теж.
Боже, мій сусід. Це, напевно, мій сусід.
Ми одні на сервері граємо.
Ну та.
Це, ну це мій, напевно, сусід новий.
Червоний.
Де моя мебель? Ну ладно, я скоро вернусь. Ти куди тікаєш?
А, так?
Та, я зараз вернусь. Придивися за хатою. Щось це дивно.
Я той новий ремонт люблю.
Ага.
Давай.
Тихенько.
Зараз ми йому зробимо такий ремонтик.
Тихо.
Так, робимо так, кришу йому.
Що? А я його ще другом називав.
Що ти підглядуєш? Що ти підглядуєш?
Я не підглянув, я в магазин пішов. Все, давай, пока.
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 К.
Пока.
Пока.
Все. Чекайте. Я виключаю зараз мікрофон у Вайбері і я вам кажу, що я за ним зараз просліджу. Мені здається, що він мене пранкує. Все, давайте. Я включаю мікрофон. Е, да-да, я, я, я. Я в магазин пішов. Все, давай.
Давай. А ти знімаєш?
Ну, конечно.
А що?
<laughs> Да я пішов в магазин. Я просто гроші, здається, забув, то дивлюся через вікно, чи вони там. Нічого. Ай, да. Да ну все, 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 я пішов, я пішов.
Не будеш ти вже більш підглядувати.
Так, берем. Берем. Ага, попався! Це ти пакості робиш. Ти спалився, готовся. Ой.
У мене реклама.
У мене реклама.
Що?
У мене реклама.
У мене теж.
Получай.
У тебе теж чувак, який з ноутом.
Ага, получай, получай.
Та ну, для мене реклама.
Окей.
Тему.
<laughs> Шахраї.
А що, до тебе?
Це ти зробив? Це ти мене цілий день пранкував, я так і знав. Треба стерти цю надпись, спалити її.
Ладно. Не ображайся, я тобі таке подарую.
А? А?
Тобі таке. Я тобі таке дарую.
Ну ладно.
Я...
Блін, а як тепер це. О, я, з- я, я знаю, як це змити. О, все, я це змив. Це мені не треба, це треба на смітник викинути. Це теж викинути на смітник. Допоможи хоча б викинути це все. Поки що зібрати його, потім викину. А! Ну вже задовбав. Ну, от.
Тут куди? Що й?
Ну,
Они мои друзья, между.